Всім вітанечко! Вітаю вас на своєму каналі. Хочу вам сьогодні розповісти, як я обробляю біопрепаратами свої рослинки. Тому, кому цікаво, залишайтеся зі мною. Так, у мене тут багато сьогодні помічниць, як завжди. Значить, що таке біопрепарат? Біопрепарат – це препарат біологічний, в основі якого знаходяться маленькі мікроорганізми – гриби, бактерії, віруси. Але вони є гарними, да, добрими, скажімо так, які борються з шкідниками і з хворобами, тобто поганими патогенними організмами. Значить, як я обробляю? Значить, я для того, щоб не плутатися, не вести календарі, да, як радять багато блогерів, я б взяла собі за правило. Обробляю завжди в перших числах місяця і обробляю десь в 15 числах місяця. Да? Тобто ось так от. І у мене виходить двічі на місяць я обробляю біопрепаратами. Якщо спекотна погода, да, дощиків немає, тобто вітерець, сухо і так далі. Якщо ж заходять дощики, да, дуже часто дощі, то бажано обробляти після кожного дощика. Якщо, наприклад, ось у нас 3 дні дощі, да, і потім вже дощів нема, ось одразу після 3 днів дощів я обробляю. Або, наприклад, якщо ось ну, довгий, да, період ідуть дощики, то обробляю хоча б 7 через кожні 7 днів. Чому? Тому що у вологу погоду, у дощову погоду дуже добре розвиваються всі і шкідники, і особливо хвороби. Да? То ось обов'язково роблю так. Значить, які біопрепарати я використовую? Обов'язково це у мене буде від хвороб і це буде від шкідників. Роблю бакові суміші. Що таке бакова суміш? Це коли ми одразу від шкідників і від хвороб додаємо в один бачок і потім бризкаємо. Значить, які основні правила я дотримую для того, щоб працювати з біопрепаратами? По-перше, якщо це буде в сухій формі, ви берете якийсь препарат біологічний, його треба обов'язково розвести в невеликій кількості води і залишити десь оцей порошочок, да, висипати і залишити десь, ну, на хвилин 30-40, для того, щоб ці мікроорганізми, які є в такому сухому вигляді, вони почали діяти, да, просинатися і почали свою активність. Тобто треба обов'язково почекати. А потім вже все це додаємо в відро, да, або в бачочок, тобто де ви будете далі наводити цю бакову суміш. Якщо ж ви використовуєте в жидкому, тобто в рідкому вигляді препарати, тоді ми змішуємо, але все-таки даю 5-10 хвилин на те, щоб вони постояли, да, разом, якби повзаємодіяли між собою, і тоді я обробляю. Значить, може їх дуже багато біопрепаратів.
Вони завжди в різних можуть бути упаковочках. Ось, наприклад, BioHelp мені зараз дуже почав подобатися. Ось я його відкрила для себе в цьому році. От раніше не зустрічала. А далі, наприклад, ось жива земля, дуже багато препаратів із живої землі. Да, це ось у нас, наприклад, захист від шкідників широкого спектру. Далі ось ліпідацид також, бачите, і намальовані різноманітні шкідники. Тут ось гусінь намальована, але вона не тільки від гусіні. Тут дуже багато, великий спектр, з чим працює цей препарат. Або, наприклад, ось такий бітоксибацилін, да, ось також він є, це також від шкідників. Або, наприклад, актофіт. Ну, це те, що в мене є зараз в моєму арсеналі, то я вам показую. Але їх насправді набагато більше. <clears throat> Коли ви будете використовувати, обов'язково дивіться в табличку. Зазвичай ось біологічні препарати, які діють проти шкідників, вони йдуть всі на 5 або 4 літри води. Оцей один пакетик. Тому звертайте, будь ласка, на це увагу. І також використовую біологічні препарати від хвороб. А оце ось, наприклад, BioHelp, це також я його в цьому році відкрила цю серію, це від хвороб іде. Далі, або, наприклад, у мене ще є триходерма. Ось, до речі, триходерма, вона в сухому вигляді. Це в рідкому вигляді, а триходерма в сухому. Тому я її ось на 30-40 хвилин у водичці обов'язково тримаю. А це одразу виливаю до бачка. Ось, наприклад, від хвороб, від шкідників, вилила в бачок, потримала 10-15 хвилин і починаю вже обробляти. До речі, водичка, якою ви будете користуватися, ну, я використовую все-таки відстояну воду. Чому? Тому що це біологічно активні, да, організми, і хлор, і ті елементи металів, інших домішок, які містяться у нас в воді, да, яку ми використовуємо, все-таки вони негативно впливають на оці живі організми. Тому я обов'язково водичку відстоюю. До свого складу, до бакової суміші також додаю обов'язково. Або ось у мене є ліпосам, можна використовувати, можна приліпач використовувати, називається, або навіть звичайне рідке мило, столова ложечка на 10 літрів води в бачок, налили, або чайна ложечка на 5-літровий бачок, налили туди, також додаєте, да? Тобто беру від шкідників, беру від хвороб, беру ліпосам, да, тобто ось якийсь прилипач. Для чого прилипач? Він так краще дає можливість мікроорганізмам зачепитися на листочках, на стебельцях, на ґрунті, да, бо я і навколо ґрунту також оприскую оцим живим мікроорганізмам, грибам, бактеріям, вірусам і так далі.
І ще обов'язково, коли я бризкаю, то ми бризкаємо не тільки по зовнішній поверхні листочка, а обов'язково і знизу, да, бо всі шкідники в основному вони ховаються знизу, тому обов'язково також треба це враховувати. Далі до своєї бакової суміші можна додати, я обов'язково це роблю. Наприклад, якщо я бризкаю ось на початку вегетації своїх рослинок, да, ось я їх висадила, пройшло там 10 днів, вони вже пішли в мене в рост, я додаю біогумус, рідкий також біогумус, один колпачок іде на 5 літрів водички. Ну, тут все пишеться, прописується в інструкціях, обов'язково дивіться. Значить, додаю біогумус. Або, наприклад, можна ще стимулятор росту, називається біоглобін. Ось він, ось такий також препарат. Вони є в садових магазинах, їх дуже багато, тому різні такі стимулятори, да, які допомагають. Це також іде підживлення, листкове підживлення рослинки. Ну, ось, наприклад, коли вже в мене починає зріти, да, ось томатики, якщо ви бачили моїх попередніх відео, у мене в теплиці томатики, то ось тут я вже можу додавати, наприклад, калій, то, значить, гумат калій бор, да, тобто додаю для того, щоб не було цієї вершинної гнилі, щоб не було різних, щоб томатики краще зав'язували, да, і так далі. Тобто ось ще такі домішки роблю. Все з'єднала в бачок, потім взяла, потримала, да, і десь хвилин 10-15 помішуючи, звичайно, да, потрошку помішуючи. І потім вже йду і обробляю. Обробляю або рано вранці, або обробляю вже ввечері. Чому? Тому що коли спекотно, то листочкам дуже важко, да, їм треба свою вологу втримати в листках, щоб менше вона випаровувалася. А тут ще й треба ось все це, всю нашу бакову суміш, да, в себе всотувати і ну, тобто працювати з нею. Це для рослинок дуже велике навантаження. Тому або рано вранці, або ввечері, коли вже сонечко там майже сідає. Ну і бажано безвітряну погоду. Якщо ось, наприклад, побризкали, да, і починається дощик, ну хоча б за 2, за 3, за 2, за 3 години до дощика треба якось так вгадати. Хоча є такі біопрепарати, які є стійкими до дощів. І це виробник обов'язково прописує на упаковці. Отже, ну що я хочу вам сказати. Значить, обробляю біопрепаратами, я ними задоволена, але вони потребують систематизації постійно, да? Тобто кожні ось 14-15 днів я оприскую обов'язково. Під час дощиків я роблю це набагато частіше, хоча б кожні 7 днів. Якщо вже захворів хтось, да, ось, наприклад, попелиця, То я проводжу обробки раз у 3-4 дні. Тобто провела обробку від шкідників, да, ось, наприклад, беру, наприклад, попелиця в мене, беру ліпідоцид, розвожу його, ось тут він іде на 5 літрів води, розвела, він у мене трошки постояв, а ще додаю ліпосам обов'язково, да? Постояли 10-15 хвилин, я помішувала, іду, обробила. Через 3 або 4 дні знову ж таки обробила. І так повторюю 3 рази. Для того, щоб все-таки оцю попелицю прибрати. Да? Ну, а якщо, звісно, ось там квіти в мене, я, звичайно, використовую хімію. Квіти ми не споживаємо, але їм також ну, треба ж наша допомога. Тут я вже і актару можу використовувати, підливати під кущик або, наприклад, бризкати по листу. Далі відкрила для себе дуже також класний в цьому році зелений щит для троянд, але бризкаю все. Гібіскус у мене дуже сильно був в тлі, але оце зелений щит, бризкала ним все, і, ви знаєте, вся попелиця пішла, немає жодної. Тому ось так. Кому, можливо, комусь знадобиться, ви можете також використовувати. Тож, ось таке відео я так швиденько-швиденько намагалася вам записати. Якщо у вас будуть якісь питання, можливо, щось я вам не доказала, хоча наче все сказала, водичка має бути відстояна, да, бажано. Ну, в принципі, все. Ну, якщо у вас виникнуть якісь питання, обов'язково пишіть. Або якщо ви обробляєте і у вас система обробки біопрепаратами інша, також пишіть, мені буде це дуже цікаво і, можливо, я щось візьму з вашого досвіду. Тож бажаю всім гарних врожаїв, поменше шкідників і хвороб на ваших присадибних ділянках і всього вам самого найкращого. Бережіть себе і до нових зустрічей. Всім пока!